Так, тут буде у мене хата стоять, моя майбутня. День перший. Вже кілочки забиті. Тобто я живу там. Получається, в мене буде. Це буде моя територія. Такі от діла. Так, добрий ранок. Вже на сваї готова арматура. І ось вже викопали ямки під сваї. Ось аж туди, де кілочки стоять. Получається, будинок буде 9 на 6 метрів. Це з ванною, гаражом. Кухня там буде комбінована з кімнатою таке. Потім покажу, коли буде все готове. Сваї вже залиті. Це вже день третій, либо дубль 2. Це не тільки мощні сваї. Так, каналізацію вже почали робити. Це заливається так бетон. Це типа земля як опалубка. А тут всередині буде викапуватися земля, а потім вже робиться кришка зверху бетонна з люком. Ось. Тут вже труба пішла. Ось в сторону мого будинку майбутнього. Ось там в мене буде будинок. Тут я вчора косив. Заманався косить. Ось такі справи. Там буде скважина десь там. Ідемо з котом дивитися на каналізацію нову. Що ти йдеш? Пошли. Пошли дивитися. Пошли. Серйозна така ямка, а ну. Кіт. А ну-ка провіряй, як робота зроблена. І тільки тут не впади. Оце така в мене каналізація буде. На мене одного. Що там, нормально все? Пойдет. Киця. Киця. Да-да-да. <laughs> Ти же хід мені щось робить, да?
Все, каналізація готова. Залишилось ще там скважину зробити. Сюди буду срать ходити. Ну, не ходить, а буде мої какашки будуть стікати оттуда от. І тако сюди. Да. Знаєте, там будуть мої какашки. І напевно тільки мої. Займаюся земельними роботами. Короче, треба оцей слой землі весь зняти і всі там ями, неровності позакидати. Оце все моя територія буде, виходить. Починаю от тих свай і аж до тої каналізації. Оце все буде газончик посіяний. Буде красивий газончик. А щоб він був красивий, треба трошки помаслати лопатою. Так, підсипка під будинок. Ось така штука. Це щоб трава не росла. І вон щебенка буде. Підстілка вже виходить під сам будинок. Тут в мене скважина вже вирита. Ось там в мене буде, виходить, вже це вода вже йде отсюди сюди. Треба ще забити, коротше, заземлення в землю. Ось такі справи. І подивіться, куди вона залізла. А що ти там робиш? <laughs> Кіця. Ти там що, какала чи що? От уже. От уже мале. Кіця.
Підсипаю піском. Тут у мене яма ось до. На камеру не видно. От. Тут це все. Ну, ота границя виходить. Моя буде. Оце ж я відмітив. Засипаю, виравнюю піском. Ось така от штука. І коти гуляють. Доску вже перенесли вчора. Хлопцям допомагав. І кіт. Кіт як тут завжди. Така от штука. Так, добрий ранок. Знімаю зранку, бо хлопці працюють до вечора пізно, а не хочу хлопці на відео знімати. Тому вже мороз появився, кстати. Зараз 22 листопада, а вже якийсь іній зранку появився. Ось така в мене споруда. Мені, блін, на роботу на 8 ранку, я в 7:45 знімаю відос. Ну, камера не передає габарити, але хата буде нормальна. От я можу збоку зніму отак от. Ось така от штука. Все, я почухав на роботу в своєму модному новому шоломі. Так, вже вимальовується хата. Ось така сіточка металева. Дерево знизу маслом промащене, щоб не гнило. Ось таке. Таке вимальовується ось. Щось вже стає схоже на будинок. Там у мене буде комп'ютер стоять, там буде кухня, там ванна, там гараж. Ось так. Тут вода виходить в гараж, ванна тут буде.
Знімаю вечором, бо я з роботи приходжу пізно. Я до 6, вже темніє в 6 часов. Ось таке. Завтра буде вже каркас мені там зводить. Ой. Так, уже почали будувати мені будинок. У плані ці штуки ставить каркас, як воно називається правильно. Не пам'ятаю. Ось у нас такі розміри. Тут сітка металева від гризунів. Таку пацани систему ніпель зробили, щоб піднімати ці важкі деталі. Я забув, як вона називається правильно. Ось така от хата. Хата буде двохетажна, але не повністю. Тобто пів хати буде двохетажною і пів хати буде одноетажною з великими потолками. Ось таке, коротше. Висота потолків у мене буде метрів 7. Отак от. А ну-ка, хейтери, черканіть коментарі, хочу вас похуєсосить трошки. Так, уже більш похоже на будинок, да? Що скажете? Як вам хатка? Давайте пробіжемося, розкажу. Це я зараз знімаю відео перед роботою. Йду на роботу і вирішив відос зняти. Тут будуть такі вікна по 2 метри. Вон закладні вже під вікна. Вікна будуть 2 метри високі, вузькі. Ось оце все вікно, і воно буде вверх 2 метри, виходить. Ось. Ось така от штучка.
От я більше покажу інформації. Так. Короче, там ванна, тут гараж, там кімната, кухня. А тут буде маленький другий поверх, моя спальня буде. Як це буде виглядати? Це виглядає так. Ось що ці балки низькі йдуть. Це буде там моя спальня зверху. А далі йде вже потолок. У мене буде потолок, виходить, 7 метрів вверх. Ось така от штука. Ось. Все, пішов я на роботу. На буботу пішов я. Ось на такій лайбі я поїду на роботу. Ось. Трандулет. А ось цей драндулет поламався. Хто знає, хто не знає. Тут вирвало дропаути, коротше. Хана рамі. І провод там порвало. Двигун можна врятувати. Треба перепаювати провод. Там, наверное, вже все вже ржавіє. Ай, да. Вилочка, рожок, жалко. Тут вложено около 175 тисяч гривень. Вложено в цю лайбу. За 2 роки я в нього вклав стільки. Це жесть, можна було ресторан купити. А ота лайба стоїть 35 тисяч гривень. Ось так от. Там, получается, я поміняв акумулятор, поміняю ще контролер. А тут на запчасті розберу.